Шоу-балет, дорогущі декорації та вже майже обов'язковий атрибут – екзотичні тварини в кадрі. Так по-багатому українські зірки звикли завойовувати прихильність публіки. Солістка популярного гурту «Вінтаж» витанцьовує в новому кліпі з королівським пітоном на шиї.
Созвездия, справедливы ваши песни.
Ірина Білик наспівує хіти в компанії екзотичних песиків. Червонокнижні лелеки, сови, рідкісні змії впевнено позують для глянцевих видань та нарівні з артистами відпрацьовують на знімальних майданчиках по вісім-десять годин. Певно, і живуть не гірше зіркових колег. Та зараз ви будете просто шоковані. Ми знайшли людину, яка не лише заробляє на тваринах-артистах гроші, та ще й наражає на небезпеку зірок шоу-бізнесу.
Я просто считаю, что прививка от бешенства, она им нафиг не нужна.
Да.
Потому что они по лесу не гуляют, с дикими животными не общаются.
Вот мне как-то предложили съемку с дикими животными, с птицами. Для любой модели как бы опыт интересен с животными.
Фотомодель Аня звернулася до журналістів програми «Гроші», бо вже не могла мовчки спостерігати за знущаннями над тваринами-артистами.
Когда птица, на которой сидела у меня на руке, начала взлетать, ее дергала цепь, э, примерно метр, на который он держал ее, э, дергала птицу вниз, птица падала головой о землю. Так было раз пять.
Аня запевняє, головний постачальник тварин-акторів – справжній живодер. Спочатку він заробляє на них шалені гроші, а потім залишає помирати в муках.
Он успел похвастаться, что он очень э, востребованный на сегодняшний день ветеринар, вот, что у него достаточно большое количество животных, что этими услугами пользуются звезды многие.
Запит в інтернеті дає швидкий результат. Знайомтесь, Андрій Биченко. Любить називати себе успішним ветеринаром, засновником притулку для диких тварин В Т С. Та ще й найуспішнішим звірячим продюсером. Саме його екзотичні улюбленці знімаються практично в усіх кліпах вітчизняного шоу-бізу. Можливо, ми б теж повірили в цю красиву казку, а розповідь моделі Ані списали б на надто бурхливу уяву, якою славляться представники шоу-бізнесу, якби до редакції «Грошей» не надійшли ось ці фото. Ми відмовляємося вірити в побачене. Можливо, на успішного доктора Айболіта просто звели наклеп конкуренти. Тож під виглядом звичайних клієнтів призначаємо зустріч звірячому продюсеру.
Здравствуйте, Андрей. Меня зовут Ярослава. Так, я по поводу сейчас вам съемки фильма расскажу.
На руках чоловік тримає прикуту до залізного ціпка худу тварину з лишаями на шиї. Придивившись краще, розумієш, колись це була лисиця.
Вот такое вот недостаток. Вот туда не на или бантик какой-то будет.
Влаштовуємо тваринному сутенеру тест на людяність.
Короче, животное нужно будет убить.
Можно.
Можно будет.
Я не вірю своїм вухам, це говорить людина, яку знає вся країна як авторитетного ветеринара. Заради заробітку він готовий вбити живу істоту. Сумнівів не виникає, ми розсекретили живодера. Схоже, бідних тварин потрібно терміново рятувати. Спокушаємо заробітком.
А в принципе, если надо, любое животное.
Сережа спрашивал, можно ли приехать выбрать на базу животных? Какие-то получше.
Андрій Биченко, спокушений гарненьким заробітком, вперше в житті дозволяє потенційним клієнтам приїхати в так званий притулок. Холодний зимовий ранок. Ми знаходимося в передмісті Києва. Саме тут мешкає звірячий продюсер. З хвилини на хвилину ми побачимо всю правду. Маленька кімната вщент забита тісними, брудними клітками та звичайними коробками з-під взуття. В них тісняться звірі-артисти. Ось ці рідкісні сови ще вчора позували для глянцю в компанії зірки. Сьогодні доживають останні дні в муках. Лисиці, з якими так люблять фотографуватися діти. А впізнаєте цього птаха? Так, це ж саме той знаменитий лелека, тепер худий, брудний та, вочевидь, хворий. Від побаченого просто відбирає мову. Ось так виглядає пекло для тварин. Тут тісняться ще живі звірі та вже й мертві.
Это коровий череп. Вот.
Після смерті всі тварини-артисти перетворюються на реквізит та продовжують приносити гроші псевдохазяїну.
Есть собачьи черепа, есть кошачьи черепа.
А где вы берете собачьи, кошачьи черепа?
Ну, во-первых, животные умирают.
Брудна пластикова коробка навіть не акваріум. Так виглядають апартаменти королівського пітона, який ще недавно підкорював знімальні майданчики. Пізнаєте?
Я этим достаточно плотно занимаюсь. У меня зоопарк был как бы в, ку- в курировании.
Завдяки його старанням з посади вилетів не один директор зоопарку. Тож про захист диких тварин в Україні Андрій Капустін знає все.
Судя по состоянию там той же лисицы, у нее, ну, как минимум, авитаминоз, потому что у нее вылезшая шерсть, и вряд ли это сезонная линька. Змеи без, без красных ламп, естественно, без э, э, подогрева.
Експерт радить негайно звертатися до прокуратури. Адже звіряний продюсер не лише порушує статтю Кримінального кодексу знущання над тваринами, а ще й наражає на небезпеку інших.
Речь идет не только о том, что он издевается над животными, а он еще и подвергает потенциальному риску тех людей, которым он сдает в аренду этих животных.
Те, що тварини не мають щеплень та можуть переносити хвороби, такі як сказ, під час спілкування ненароком виказує й сам Биченко.
Я просто считаю, что прививка от бешенства, она им нафиг не нужна.
Да.
Потому что они по лесу не гуляют, с дикими животными не общаются.
Що ж, якщо зірки чимось захворіють, хай ображаються на горе ветеринара. Ми ж написали заяви до Екологічної служби України та прокуратури. Найближчим часом компетентні органи обіцяють розібратися.